Село от, ну, молоді зовсім немає, а так, так вийшло, що всі пенсіонери. Ну, а додому нам нема куди їхати. Горить наш Переслав, спалюють, все, нема нічого живого там. Оце перше, що приїхали до нас сюди, зареєстрували ну, на допомогу, на грошову. По 10 800 ми отримали організація Save the Children, Правильно я так розумію, да, да, да. обіцяли, що будуть давати брикети зиму, Тому що вже зареєстрували нас Може, на брикети. Да, на брикети. Ми теж зареєструвалися. І хто жив хто держав худобу? Ну ета, то обіцяли дати нам на зерно. или деньги, или, эти, или зерно. Приехали сюда поближе, в расчете, что будем домой ездить. Вот до сих пор здесь находимся. В Казатка невозможно ни заехать, ничего. Прожили два года мы на квартире, решили купить себе старую хатку вот 62 года, но ну, мы ее уже так трошки подняли, подновили. Ну вот растворомешалку купил, отлил его на окна, ну то есть устраиваю себе жизнь, спасибо, что сейчас помощь выделили, уже что-то приобрели, потому что очень тяжело, Поэтому здесь надо, вот воду завели сюда, туда, сделали условия, провели в конвектор сюда, и вот сейчас закончу с грибной ямой, буду...

And children, of course, are paying the highest price. They're really suffering from not being able to go to school. The psychological impact of all of the conflict on them. So Save the Children is on the ground in Kherson. We're supporting to rebuild shelters so that children can attend classes again. We're giving them psychological support. We're really looking at their well-being and how they can just cope with all of the difficult circumstances around them. But none of this work is possible without the great cooperation and leadership from the Kherson regional authorities, and we're so pleased to be on the ground working with them to improve the lives of children. Приємно, що навіть у такі важкі часи Херсонщина має надійних друзів, на підтримку яких можна розраховувати будь-коли. Серед них Save the Children. Вони давно і системно допомагають сім'ям на Херсонщині. Гарний приклад Качубеївська громада. Там провели визначення потреб серед родин, які через бойові дії були змушені покинути свої домівки. Команда Save the Children дуже швидко відреагувала. У результаті 63 родини ВПО отримали грошову допомогу по 10 тисяч гривень кожна. Save the Children. Дякую, що ви поруч з Херсонщиною. Цінуємо вашу підтримку.